З початку року державні лікарні та поліклініки запроваджують платні послуги. Про це повідомили у МОЗ. Наприклад, платним стало приймання без направлення. Також за певну ціну можна обрати конкретного лікаря. Ще доведеться заплатити за консультацію на дому або лікування в комфортнішій палаті. Проте основні медичні послуги залишаються безкоштовними. Екстрена первинна допомога, лікування хронічних хвороб. Щоб їх отримати, потрібне направлення від сімейного лікаря. Більше про офіційні розцінки вітчизняних лікарень розпитаємо Євгена Гончара, виконувача обов'язків директора департаменту медичних послуг МОЗ України. Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Отже, лікарні вже офіційно можуть брати гроші з пацієнтів за свої послуги. Розкажіть, будь ласка, про це більше. Який вигляд це має на практиці?
Я перш за все хотів би поправити, тому що платні послуги в сфері охорони здоров'я легально існують доволі давно, вони існували насправді ще й до 91-го року. Але я не думаю, що цей історичний екскурс доволі буде доцільний. Перша постанова, яка регулювала питання надання платних послуг закладу охорони здоров'я в Україні, вона датована була 96-м роком. І зміна, яка впроваджується з 1 січня, вона переглядає ця постанова 1996 року для того, щоб узгодити законодавство, зробити його більш чітким та зрозумілим. Тому не зовсім коректно казати, що платних послуг не було, тепер вони з'явились. Вони були давно, але ми робимо так, щоб вони були більш чіткіші, зрозуміліші для пацієнтів, для лікарів і для лікарень. Тому, по суті, більшість змін вона полягає в тому, що ми узгодили норми права між різними нормативно-правовими актами. Також я хочу звернути увагу щодо того, що і раніше обов'язковим було для отримання безоплатної медичної допомоги наявність направлення від свого сімейного лікаря. Законодавством передбачений ряд випадків, коли така допомога може надаватись і безоплатно без направлення. Зокрема, це, очевидно, це стосується екстреної медичної допомоги, тут, само собою, не може бути ніякого направлення. По-друге, це стосується консультацій деяких вузьких спеціалістів, таких як лікарі-психіатри, фтизіатри, наркологи, акушер-гінекологи, а також вузькі спеціалісти, у яких пацієнт перебуває на лікуванні протягом тривалого часу.
Скажіть, будь ласка, які послуги будуть платними?
Перш за все, треба уточнити, що держава чітко забезпечує безоплатність надання медичних послуг, які включені до програми медичних гарантій. Щорічно програма медичних гарантій затверджується, порядок її реалізації затверджується Кабінетом міністрів. Може кожен зайти з цим переліком ознайомитися. Ті послуги, які не включені до цього порядку реалізації програми медичних гарантій, вони можуть закладами надаватись платно. Можуть надаватись. Також існує ряд випадків, за яких навіть послуги, які включені до порядку медичних гарантій, можуть також надаватись за плату або там додаткову плату. Це, зокрема, як я сказав раніше, це послуги, які надають, якщо вони надаються без електронного направлення, І крім певних випадків, про які я також сказав. Також можуть заклади надавати додаткові сервісні послуги, такі як там покращені палати, покращене якесь сервісне обслуговування тощо. Ну, це також це може бути послуга з самостійного вибору лікаря з надання спеціалізованої планової допомоги, якщо заклад матиме таке бажання впровадити цю послугу. Але пацієнт і далі, як і завжди, має право отримати безоплатну допомогу за програмою медичних гарантій відповідно до правил, які встановлені.
Скажіть, будь ласка, а як формуватиметься ціна на медпослуги? От по всіх лікарнях вона буде однакова чи, можливо, будуть розбіжності десь дорожче, десь дешевше?
Ті послуги, які пацієнтам надаються безоплатно, вони визначаються програмою медичних гарантій, тобто вони визначаються урядом. Ті послуги, які можуть бути платними, так як вони здебільшого носять такий, скажімо так, сервісний характер, додатковий сервіс, то заклади будуть їх визначати самостійно. Так само і заклади самостійно можуть визначати, чи будуть вони впроваджувати платні послуги, чи не будуть, які саме і яка саме вартість. Ми виходимо з того, що це доволі конкурентний ринок медичних послуг. Є приватні заклади, є багато комунальних закладів, і тут для таких додаткових сервісів може існувати якби, ну, вільна конкуренція між надавачами. Але я ще раз повторюю, черговий раз, те, що послуги, які стосуються безпосередньо там питання там життя і смерті пацієнта, і вони покриваються за програмою медичних гарантій, вони є безоплатними. Тарифи на них визначаються постановою Кабінету Міністрів. От. Також я хотів би звернути важливу увагу на те, що всі послуги, які надаються платно, вони мають оплачуватися в безготівковій формі з наданням відповідних підтверджуючих документів. Тому якщо у пацієнтів там якось просять, вимагають або там якось спонукають оплатити платні послуги, але в готівковій формі, то ймовірно, що це мова йде про те, що в МОЗі це називає, ми це називаємо неформальними платежами, а Національна поліція це називає там, ну, хабарями. От, тому, будь ласка, зверніть на це увагу, те, що всі платні послуги, вони мають бути в безготівковій формі з відповідними підтвердженими документами, такими як там акти наданих послуг.
Це для того, щоб зменшити зловживання, правильно я розумію?
Так, тому що дійсно, ну, під час опитування пацієнтів часто виявляється, що вони думають, що вони надають, ну, якби сплачують офіційно платні послуги, які потім при подальшому розгляді ситуації виявляється, що це, ну, не є платна послуга в розумінні законодавства, це якби є неформальний платіж. Це дуже, ну, насправді це поширене порушення, і от одним з способів боротьби з такими порушеннями ми якби хочемо зробити, що це оплата має бути виключно безготівкова, тоді можна прослідковувати ці, ну, кошти, ну, чи дійсно вони їх отримала лікарня. Ну і головне, що пацієнт має отримати підтверджені документи. Там має бути написаний реквізит лікарні, а не якогось ФОПа чи, я не знаю, якоїсь іншої особи.
Тобто все офіційно, з документами на руках.
Пане Євгене,
Так, це мета взагалі нової регуляції в тому, щоб зробити платні послуги, які і де-факто, і де-юре існують в сфері охорони здоров'я, зробити їх максимально білими, легальними і зрозумілими як для пацієнтів, так і для лікарів.
уточніть, будь ласка, у нас буквально залишається 30 секунд для розмови. Чи для всіх людей ці послуги будуть платними? Можливо, є якісь пільгові категорії?
Законодавство про охорону здоров'я, про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, воно не розмежовує пацієнтів за їхніми соціальними чи якимись будь-якими ознаками. Послуги надаються безоплатно всім пацієнтам, які потребують того відповідно до їх медичного стану, якщо ці послуги включені до програми медичних гарантій. Якщо вони не включені до програми медичних гарантій, то вони всім можуть надаватися платно, крім там окремих випадків, якщо є якісь юридичні особи або якісь органи державної влади, наприклад, Міністерство оборони, якщо вони там певні додаткові послуги готові оплачувати прикріпленому контингенту своєму. Але загалом для всіх громадян правила ну, є однакові в цьому плані.
Дякую вам. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви нам пояснили, як далі рухатися. Дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Євгеній Гончар, виконуючий обов'язків директора департаменту медичних послуг МОЗ України.